Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року. Е, На автоматі, на передньому приводі, один і сім у нас дизель із пробігом сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Авто в хор-, хорошому стані, е, по кузові, досить збережений стан. Е, Є там якісь невеличкі ось такі подряпини, але без ніякої, е, критики. Е, Є у нас парктроніки, є у нас камера заднього виду, е, стоять оригінальні титани, взагалі без бордюрок, і новесенька літня резина. Е, По салоні, по комплектації. Присутні у нас шкіряні сідушки темненького кольору, механічне регулювання сидінь присутнє, є в нас мультикермо, є круїз, звичайно, що склопідйомники спереду, ззаду. Е, Є в нас функція старт-стоп, допомога при спуску, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, Android мультимедіа, там є камера заднього виду, е, салончик охайний, чистенький, після хімчисточки, е, дуже гарно виглядає, без ніяких плям чи подертостей. Ось, е, технічно автомобіль повністю обслужений, всі масла, фільтра поміняли, цепку поміняли, загалом повністю обслужений автомобіль, який не потребує додаткових вкладень по техніці. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua, у нас там кожного дня появляються хороші варіанти по дуже класним цінам.